Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі, з вами Гріф. І в даному відео ми виконуємо два квеста. Перший називається «На допомогу» і другий «Перевірка на вшивість». Ми з вами перебрались за залізничний насип і зразу нам поступив, поступило прохання про допомогу. Про допомогу сталкер кликав нас ось з цього ангару. Забігаємо сюди. Елементарно
Дай аптечку.
перестріляти кабанів, підійти до сталкера, дати йому аптечку, провести розмову.
Ну чё смотришь? Аптечка есть?
Перше завдання виконано. Ми врятували сталкера від кабанів та й плотів. Після цього з цим сталкером біжимо в будівлю напроти, через дорогу. Він слідує за нами. Біжимо ось сюди. Чекаємо вже його тут, бо він дуже повільно пересувається. А ось і наш сталкер. Вже на кінець добіг. Заходимо з ним в цю будівлю. Тут можна набрати водички. Тут можна постаріти і здохнути перед тим, як він прийде. Ну, не суть. Продовжуємо з ним розмову. Діалог почитайте самі. І тут він просто нас заткнуться, бо він щось чує.
Братцы, выручайте, подыхаю!
Приповзає поранений солдат. Після того проводіть далі діалог. І Андрій каже нам, що треба врятувати його. Треба достати один артефакт, який він сховав недалеко звідси, щоб врятувати життя солдату. Ми, звичайно, погоджуємося. Починається квест «Перевірка на вшивість». Все, біжимо Так, де ми є? Біжимо от сюди, де труба під залізницю, тут є розбитий КАМАЗ. Біжимо до нього. Ось наша ціль. А тепер лише лишається найголовніше. Це курва запригнути в нього, блін. О, получилось навіть з першого разу. Тут ми знаходимо артефакт. І з цим артефактом вертаємося назад до Андрія. Я тільки зараз недавно прочитав на цьому артефакті, що при розщепленні його за допомогою артефакта пульт. Значить, можна дозволяє вивідувати цінну інформацію у багатьох персонажів. Так що майте на увазі. Добре, біжимо до Андрія, там і продовжимо. І що виходить?
Нет, так разговора не будет. Оружие убирай.
Я приношу артефакт, а в ході діалогу виявляється, що ці дві скотиняки мене перевіряли. Тобто мене перевіряв Андрій, тому що вояку нічого йому не бракувало. Він був пару синяків мав, пару подряпин і все. І вони тут встигли вже, блін, бутилку роздушити. А таким чином Андрій мене перевіряв, виходить, на вшивість, чи можна мені довіряти. Тому що в ході діалогу виявилося, що йому немає що робити, він має йти на свалку. І нам з ним по дорозі. Тепер нам буде по дорозі і з цим військовим. Тому що він хоче до своїх, перебратися він за залізничну насип не може, а гвинтокрил за ним прилетить дуже-дуже нескоро. Так що, чому він має рухатися з нами? Тому що Андрій знає на свалці одного сталкера, у якого є дуже такий добрий артефакт, з яким можна буде проходити свалку, ну, залізничну насип спокійно. Ну, це вже буде в наступному відео. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. Кому відео стало в нагоді, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо продовжувати обстежувати, обстежувати дану зону відчуження. Всім дякую за увагу. На все добре і до наступної зустрічі. Всім пока.